Слава Богу, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 6 серпня 2025 року, Православна Церква звершує пам'ять благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба, у святому хрещенні Романа і Давида. На літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з 4 вірша глави 13 по 5 вірш глави 14. Любы долготерпит, милосердствует, любы не завидит, любы не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своя си, не раздражается, не мыслит зла, не радуется о неправде, радуется же о истине. Вся любит, всему веру емлет, вся уповает, вся терпит. Любы николиже отпадает, аще же пророчествия упразднятся, аще ли языцы умолкнут, аще разум испразднится. Отчасти бо разумеваем и отчасти пророчествуем. Егда же приидет совершенное, тогда еже отчасти упразднится. Егда бех младенец, яко младенец глаголах, яко младенец мудрствовах, яко младенец смышлях, егда же бых муж, отвергох младенческое. Видим убо ныне, якоже зерцалом в гадании, тогда же лицем к лицу, ныне разумею отчасти, тогда же познаю, якоже и познан бых. Ныне же пребывают вера, надежда, любы. Три сия, больше же сих любы. Держитеся любве, ревнуйте же духовным, паче же да пророчествуете. Глаголяй бо языки не человеком глаголет, но Богу. Никтоже бо слышит, духом же глаголет тайны. Пророчествуяй же человеком глаголет созидание и утешение и утверждение. Глаголяй бо языки себе зиждет, а пророчествуяй церковь зиждет. Хощу же всех возглаголати языки, паче же да прорицаете, болий бо пророчествуяй, нежели глаголяй языки, разве аще кто сказует, да церковь созидание приемлет.
Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла. Не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частинно і частинно пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов. Цих троє, але найбільша з них – любов. Змагайте до любові, але бажайте гаряче духовних дарів, особливо ж дару пророцтва. А хто говорить мовами, той не людям говорить, лише Богові, бо ніхто його не розуміє, він говорить духом таємні речі. Хто ж пророкує, той говорить людям на повчання, попередження, розраду. Хто мовами говорить, той сам себе повчає, хто ж пророкує, той повчає церкву. Я хочу, щоб усі ви говорили мовами, але ліпше, щоб ви пророкували, бо більший той, хто пророкує, ніж той, хто мовами говорить, хіба що він пояснює, щоб церква мала повчання. Євангеліє від Матфея, глава 20, вірші з 1 по 16. Подобно бо есть Царствие Небесное человеку домовиту, иже изыде купно утро наяти делателей в виноград свой, и, совещав с делатели по пеназю на день, посла их в виноград свой. И изшед в третий час, виде ины, стоящия на торжищи праздны. И тем рече: «Идите и вы в виноград мой, и еже будет правда, дам вам». Они же идоша. Паки же изшед в шестый и девятый час, сотвори такоже.
Во единый же на 10 час изшед, обрете другия стояща праздны, и глагола им: Что зде стоите весь день праздни? Глаголаша ему: Яко никтоже нас наят. И глагола им: Идите и вы в виноград мой, и еже будет праведно, приимете. Вечеру же бывшу, глагола господин винограда к приставнику своему: Призови делатели и даждь им мзду, начен от последних до первых. И пришедше иже во единый на 10 час, прияша по пенязю. Пришедше же первии мняху вяще прияти, и прияша и тии по пенязю. Приемше же, роптаху на господина, глаголюще: Яко сии последнии един час сотвориша, и равны нам сотворил их еси, понесшим тяготу дне и вар. Он же, отвещав, рече единому их: Друже, не обижу тебе, не по пенязю ли совеща со мною? Возьми твое и иди. Хощу же и сему последнему дати, якоже и тебе. Или несть ми лет сотворити, еже хощу? Во своих ми. Аще око твое лукаво есть, яко аз благ есмь? Тако будут последнии первии, и первии последни, мнози бо суть звани, мало же избранных. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько 11-ї вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич-но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію.
А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди. Хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні». Божої допомоги усім на день прийдешній, здоров'я, терпіння і любові.